Історія про те, як звичайний похід у магазин після роботи може за кілька хвилин обернутися публічним приниженням. І чому це має нас усіх хвилювати. Почнемо спочатку. На сторінках одного з інтернет-видань з'явилася інформація про викриття так званого Джокера, адміністратора анонімного телеграм-каналу, де регулярно принижують та цькують кременчужан. Учора вранці на каналі «Джокер-Кременчук» з'явилися фото заступниці міського голови Кременчука, депутатки обласної ради Ольги Усанової, на яких видно, як жінка заходить у кілька магазинів, купує хліб, одним словом, нічого протизаконного. Звичайні буденні справи. Але якраз оприлюднення цих світлин і викрили адміністратора Джокера або ж його маріонеток. Хто ховається за маскою лиходія, цікавить багатьох, тож ми провели власне журналістське розслідування. Допомогли у цьому записи з камер відеоспостереження, які нам надали власні джерела в правоохоронних органах. Ми розібрали по хвилинах, як усе сталося, дослідили хронологію подій, знаємо обличчя чоловіка і точний маршрут, яким він слідував. Вечір середи, 18 червня. На годиннику трохи за сьому. Біля торговельного центру «Галактика» бачимо автомобіль Ольги Усанової. Повз проходить чоловік, який прямує до входу в торговельний центр. Імовірно, він уже тоді помітив об'єкт, який його зацікавив. Бо коли чоловік чекав на баристу, а потім вже й на каву біля кав'ярні, досить знервовано поглядав на вулицю у бік припаркованого авто. Зверніть увагу на його поведінку. Мабуть, боявся пропустити посадовицю. Дочекавшись свій напій, чоловік розплатився карткою і вийшов на вулицю. Продовжив стеження із найбільш вигідного для себе місця – бічного входу в торговельний центр. Стоячи там, він нарешті побачив Ольгу Усанову, яка вийшла з машини. Проте не встиг відкрити камеру на телефоні та зробити знімки через телефонну розмову із кимось. Не виключено, що в цей час він якраз повідомляв своїм спільникам про пересування посадовиці. Після цього бачимо, як чоловік миттєво завершує розмову і перше, що робить, налаштовує камеру, аби не прогавити вихід свого об'єкту. Після кількох хвилин очікування бачить Ольгу Усанову, яка йде до машини. І ось тут увага! Порівнюємо фото, що опублікував Джокер, і зображення, яке зараз бачите на екрані. Ракурс, люди на світлинах, час. Очевидно, що саме цей чоловік є автором опублікованих фото. Вже і каву допив, і шок-контенту назнімав, а все й досі на місці стоїть. Чогось чекає. Із відео стає зрозуміло, чого саме, бо як тільки автомобіль Ольги Усанової від'їжджає, інтерес до стеження у чоловіка одразу зникає і він іде в тому ж напрямку, із якого прийшов. Імовірно, він сподівався зафільмувати ще щось, проте не вдалося. Ось так легко і тривіально можна з'ясувати, хто є негідником, який займається сталкінгом. Місто повинно знати своїх героїв в обличчя.
Тепер хід лише за правоохоронцями, бо як мінімум ця історія порушення недоторканості приватного життя, а як максимум, хто знає, для чого такі агенти стежать за людьми, на кого вони працюють, яку мету переслідують. Для цього достатньо просто знайти Джокера та запитати в нього особисто. Зробити це нескладно. Правоохоронці можуть перевірити банківську картку чоловіка, якою він оплачував каву, відповідно отримати його особисті дані. Окрім цього, попрацювати із машиною чоловіка, яка також потрапила в поле зору камер. Звідси матимемо всю інформацію про власника. Варіантів безліч. Усе фактично на поверхні, було б лише бажання цим зайнятися. Хай там як, а подібні вчинки не можна назвати гідними. Приховано зняти, аби в подальшому використати для цькувань і принижень. Зате тепер усі люди, кого колись образив Джокер, знають, кому сказати дякую. Сюди ж можна віднести і головного редактора Кременчуцької газети Олега Булашева, який теж не шкодує отрути у словах. Такі дії – ніщо інше, як розпалення ворожнечі та робота на руку ворогові. Недаремно люди кажуть, що обидва фігуранти отримують за свою роботу непогані гроші від зрадника олігарха Костянтина Жеваго. Від відповідальності не втечеш. І неважливо, чи ви Джокер, який керує парадом, чи просто фотолюбитель, який підкидає матеріалів для публікації. Ми боремося за свободу і гідність, а водночас мовчки лайкаємо дописи, де когось публічно зневажають. Це точно та країна, у якій ми хочемо жити. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.